Колумбійць українського походження, який вільно говорить солов'їною, попри те, що його рідна мова іспанська. Це Янко Богдан Пеньяфорт Вілья. Завдяки йому українська пісня звучить на вулицях багатьох країн Європи. Коли колумбієць почав вивчати українську та що його змотивувало, Олег Янко розкаже.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Співає українські пісні не українець, а колумбієць Янко Богдан Пеньяфорт Вілья. Чоловікові 29. Його рідна мова іспанська. Мама Янка – українка, яка народилась у Києві. Змалку під час поїздок в Україну почав говорити російською. Утім, у 2014-му вирішив, що зобов'язаний знати ще й українську.
Їздили сюди в Україну до Києва завжди, і наше оточення було російськомовне. Тому з дитинства я знаю російську мову. Звичайно, що моя рідна мова і основна мова – це є іспанська. Але з 2014 року у зв'язку з подіями на Майдан відчув таку відповідальність нести з собою також українські пісні.
Артист каже, коли почав говорити українською, захопився і піснями, які чув з дитинства.
Мене змотивувало більше всього саме мій інтерес до українських пісень і до української музики. Тобто, попри те, що мама російськомовна, вона з моїм батьком, він іспаномовний, тобто він з Колумбії, вони співали дуже багато українських пісень. І саме ці спогади з дитинства мене надихнули, по-перше, вивчити українські пісні, і вже в цьому процесі вивчання українських пісень я дуже так зацікавився українською мовою.
Після початку повномасштабного вторгнення Янко Богдан зрозумів, що українську культуру та пісню має чути увесь світ. Співак зізнається, хоча на вулицях більшість тих, кому український спів до вподоби, трапляються і ті, хто має проросійські настрої.
Були моменти, де росіяни проходили і там спитали, а, що ти русская, можеш зіграти? Завжди ми відмовляли, завжди, категорично. Але насправді таких агресивних реакцій у нас було більше зі сторони не росіян, а зі сторони проросійськи налаштованих людей в Європі. Починає кричати на всю вулицю: фашисти – це нацисти, які підтримують нацистів. Був такий випадок в Болгарії, наприклад.
Янко збирає десятки тисяч лайків у соцмережах та отримав запрошення приїхати до України. І попри небезпеку, команда гурту на це наважилась. Вони дали 5 концертів у різних містах. Найбільший аншлаг зібрали у Львові.
Відвідувачі концерту кажуть, прийшли, бо давно слухають співака в інтернеті і не прийти на концерт не змогли.
Ну і чекали, коли з нетерпінням, коли відбудеться, слідкували, скільки квитків продано, чи буде, чи не буде цей концерт, слідкували по інших містах західних.
Я його фанатка. Я слухаю його, я тільки телефон відкриваю, Янко зразу співає.
Захопило те, що людина не жила в Україні, скажімо, але підтримує нашу культуру, наші традиції.
Є, ну.
Це дуже приємно. Ну, особливо в такий час не побоявся приїхати, що, скажімо, війна в Україні, але все ж таки це подвиг, я так рахую.
Менеджерка гурту Ніна Карнаух каже, що познайомилась із Янком 2 роки тому. Відтоді й почали співпрацювати.
Це вперше ми бачимо так багато підписників вживу, і це було дуже круто бачити всі коментарі, які ми бачили текстом вживу, як люди говорять. Дуже багато людей хотіло сфотографуватися з Янко. Дуже круто, як зал підспівував. В Ужгороді навіть тричі встали всі під час концерту.
Також команда гурту збирає кошти та передає їх на допомогу ЗСУ.
Ми проводили аукціони, і всі кошти зібрані були передані на ЗСУ, і це завдяки також наші перші аукціон, там були прапори України підписані хлопців з батальйону «Айдар», також зараз сьогодні, наприклад, буде картина, буде така лялька, мотинка.
Наступний вже більш масштабний тур Україною команда гурту планує наступного року. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.